Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримували Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Францію, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентаріїв, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників, волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у 100 крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу в цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та в Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосерді. Амінь. О, Пресвята Богородиця, зі страхом і любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що по мирі охоронив землю і святу Церкву Українську, що провадив благодаттю Святого Духа, і як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її.
Молися, Пресвята Богородиця, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками й матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками й братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували. Позбав усіх, що моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царства Небесного і там з усіма святими прославляти пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії Богородице. З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця, всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям, вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь.
Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Вбережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, що виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дьявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми дьявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих.
Яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими й здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння, пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб покорі й послузі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене виздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки й ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи, твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння.
Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас осереддям прощення, надії і втіхи. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоби, віруючи в нього, я не загинув, але мав життя вічне. Ти великий, Господи, Сотворителю неба й землі, чудні й великі Твої діла, і ніяка мова не може Тебе достойно хвалити, але всі Твої діла перевищує безконечна велич Твого милосердя. Ти з неба прислав нам на землю Твого єдинородного Сина. Він для нас став чоловіком, народився з пречистої Діви Марії і гріхи наші взяв на себе. За нас, зранений, умер на хресті, щоб нас спасти. Поклоняємося мукам Твоїм, Христе, поклоняємося Твоїй доброті, Твоєму милосердю і нічого не бажаємо більше, як Твоєї святої благодаті. Дай нам усе цінити її, як треба, і так жити, щоб ми її не втратили, а заслужили на вічне блаженство у Твоєму царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти наших захисників України, які боронять нашу батьківщину. Захисти і збережи весь український народ. А всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за Україну, за її свободу і незалежність, даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Сьогодні вся наша країна переживає велике горе, що трапилось у Харкові, у Сумах, скільки загиблих, скільки діточок. Тут навіть немає слів підібрати, як виразити співчуття рідним і близьким. Ця сволота ще раз доказує, що у них нічого святого немає. В такий день Вони ж теж святкують, у них же ж теж Пасха. І вони ж теж святкують це свято і знають якраз в 10 годин, що всі люди йдуть з церкви, звичайно, йдуть в центр, щоб з дітками погуляти і кинути туди ракети. Що вони хочуть доказати? З ким ви воюєте? Ви з дітьми воюєте. І світ цього не бачить і не чує. І як би ми не молилися, що Боже, Боже, зроби так, щоб світ проснувся. Хай що то робить. Невже їм всім байдуже, що скільки в нас гине мирних людей, діточок скільки гине? Як можна мовчати? Я ж нема слів, нема слів, Боже. Ти все ж бачиш, ти все це бачиш. Ой, Господи. Всіх я вас вітаю, хоча для нас це скорботний день, але я вас всіх вітаю з вербною неділею. Дай Боже, щоб це свято принесло нам відродження нашої країни, щоб на нашій землі прийшов мир і Божа благодать. Всім вам Божого благословення, мира, добра, любові і бережи вас всіх, Боже. Через хвилин 10 з вами зустрічаємося на платформі Тіктока.